Друзі, всім привіт! Сьогодні приїхав я з Андрюхою. Пам'ятаєте його, він ската ловив зі мною тут. Я сьогодні на річці Дністер. Скажу так, місць немає, але я дуже хотів сюди потрапити, і я потрапив. Приїхали поздно-поздно ввечері, майже вночі, перед прям перед комендантською годиною. Закинув я чотири вудки, дозволено сім гачків, закинув чотири. І Андрюха закинув чотири. Не знаю, що далі буде. Часу у нас десь до дванадцяти, може трішки більше. Будемо дивитися. Андрюхи, перша наша риба. Зараз трішки загодую горошком відварним. От ось тако. Прям тут. Десь недалеко. По наживці у мене сьогодні ось такий от горох. Горох я додавав перець чилі, паприку, сухий чесник, ще щось, не пам'ятаю. Давно робив, заморозив, і він вистрілив сьогодні. Звичайний горох, мастирочка і кукурузка. Ось і все. Ну що, зараз бистренько заб'ємо кормушечку і перезакину. Так. Так, цей фідер Тор у мене буде стояти. Ось така фідерна оснастка. Оснащення з повідцем нуль тридцять чи нуль двадцять п'ять і на волосі дві горошинки.
Я, блин, боюсь еще кидать тор твой.
Дуже сильний вітер по течії став. Ну що, і будемо зараз чекати. Все. У мене нормальне клювання. Так. Ну що, буду зараз всікати. Так. Ой-ой-ой. Ні, це невелике щось. Карась, мабуть. Але на фідер то кайфово.
Так, то карасела. А ні, подлящик!
Ні.
Підлящик. Нормально. На гороха. Ну що, такий от перший рибчик у мене. Ну, другий. Можна сказати, другий. Чому? Тому що перша була маленька густерка. У нас тут спільний садок. Там два карасики вже у Андрюхи плавають. Кормушку теж розварений горох. Ось така класика у нас. Горох, горох, горох. Тільки, тільки закинув. Оп! Це карп, сазан. Тільки-тільки закинув. Не пройшло не хвилин. Так. Мені це подобається. Даш підсачок? Ух, який сильний.
Да, я с тобой клюет.
Ні, ні, це я заплутав його.
И уходит туда.
Угу. Так, підіймається. Трава.
Ух ты. Я там.
Ось така тушка. Як на сковородці. Ну що, зараз я вам покажу цього тузика. Ну як тузика? Нормального карпушу. Ось такий от. Дикий. Сазана карп, мабуть. Ну, сазан чи карп, не знаю. Такий нормальний, кілограма на два, може трішки більше. Такий. Друга снасть у мене виглядає ось так.
Гачки я використовую ось такі на нуль чотирнадцять повідці.
О, песик. Зараз закину.
Это у тебя все забросы на такую дистанцию?
О! Невеликий, але сазан. Це не флет. Андрюха, даш підсаку?
Конечно. Что, еще один кабан?
Ні, це помі... поменше.
Зацепил целую.
Угу. О.
Понял. Отведешь его туда опять?
Угу. Так. Так. Другий карпушка. Ну що, другий карп у нас вже є. Сонечко вже піднялось. І у Андрюхи щось клює там. І вже не клює. Ну що, знов я закинув. Працюю поки що ця, ця. Там клювань ще не було. О, клювака яка. О, щось є. Карась, мабуть. Так. Нормальний карасик. Будь який карасямба. Ось такий карасик. Тільки що було таке сильне клювання, прям удочку нагнуло туди на розпущеному фрикціоні. Аж нагнуло і это всік і сход. Так, на закормлену точку пішла.
Вода дуже сильно впала. Ми вчора приїхали, вода була, ну, десь тут. Зараз вона ось там. Бачите, як рівень впав метра на три, мабуть. Два-три. Пройшло декілька годин. На ці вудки так і не клюнуло нічого. Вже замінив снасті на флети, але нічого так і не клюнуло. Стоїть макушатник, стоїть флет. Міняємо макуху. Ставимо наш кубик, рубик. Тут у нас на силіконовому волосі два гороха і стопорок затискаємо. Ось така снасть. Короп і карась її полюбляє. Так. От, можливо, щось висить. Якась рибинка. Схоже на те, так. Щось дає супротив. Карасик. Оп. Бачите. На горох. Так. От і карповики мої спрацювали, правда? Карасик. Такий от карасик. Що? Подивимось, що тут є. Думаю, карасик. Так, здоровий карась. Карась, гра почалась. Хто каже, що флет на річці не працює, ось вам доказ. Кашку-малашку. І відправляємо її знову ловити карасі та карпі.
Мастирка, яка сьогодні прям краще всього працює. Ммм, як вкусно! Друзі, ну що, вже буду потрішки збиратись. Забираю свої карповики карпу. Що сказати, на карповики піймав одного чи декілька карасів з макухою. Більше нічого толкового не було. Це, кстати, ті карповики, на які я ловлю камбалу. На морі та на річці. Макушатники та важкі груза, важкі кормушки. То, що треба. Вся риба майже була поймана на фідера. Два фідери. Друзі, на всі свої снасті я залишаю завжди посилання під цим відео. Під кожним відео у мене є снасті, на які я рибачу. Тому переходьте, дивіться там. Ну що, зараз вам покажу, що вдалося піймати. Ось так от. На цьому буду завершувати рибалку. Довго шукали місце. Я шукав, писав у декілька груп. Ніхто не відізвався. Приїхали, якось знайшли місце. Ось таке. Ну, вода відійшла там метра на три. Тому так. А зараз написав групу, може комусь потрібно, і ніхто теж не, не відповів. Ну, думаю, ладно. То таке. Будьте добрішими.
Ну що, друзі, я вже вдома. Зараз хочу показати вам секрет. Ну, секрет для кого секрет, для кого ні. Як посмажити карася без кісточок. Почистив їх. Один із головних критеріїв — це щоб не було чорної плівки, вона буде гіркоту давати. Бачите, чистенькі карасики. Всі помив. І зараз зроблю надрізи. Багато-багато надрізів, щоб він гарно, гарно прожарився, просмажився. Зараз покажу, як робити надрізи, як це карбувати. Потрібен гострий ніж, у мене трішки він не, не зовсім гострий, але він справляється. І десь по пів сантиметра, по пару міліметрів робимо ось такі надрізи. Повністю прорізаю до хребта.
Щоб він нормально був. І так, ось так я зробив з усіма карасиками. Зараз їх треба посолити, поперчити. Ну і спеції, які ви там любите. Я буду використовувати паприку, сухий чесник, чорний перець і сіль. Рибку я тільки присолив, а всі спеції я додаю у борошно. Я використовую пшеничне борошно, додав сухий чесник, додав паприку, сіль, трішки солі ще я додав муку. І зараз перемішаю. Чорного перцю у мене не було.
Ну а кому сподобалося, оцінюйте це відео і до скорої зустрічі. Всім пока!